З миром Божим. А чи знаєте ви, що більше 2000 років тому Ісус Христос помер і воскрес із мертвих, приніс себе в жертву за кожного з нас, щоб ми не йшли в пекло? Пішов заради нас у пекло, забравши наші гріхи. І дав можливість жити в благодаті. Хто вірить в нього, той буде спасений. Першим разом Ісус Христос прийшов як Спаситель. Другим разом Ісус Христос прийде як суддя, щоб судити кожного по його вчинках. Ті, хто не прийняв Його і не вірував, вони вже осуджені. І Ісус Христос гряде, гряде в другий раз. Чи готові ми для Його приходу, чи ми можемо Його зустріти з чистим серцем? Отож Ісус Христос говорить, щоб ми бодрствували і молилися. Що означає бодрствувати? Бодрствувати – це означає перебувати в Слові Божому, вивчати і виконувати його, виконувати волю Божу і молитися. Отож, яка воля Божа була на нас, на кожного з нас, щоб ми врятувалися, покаялися і щоб ми допомогли людям, стали учнями Ісуса Христа і несли далі цю благодать, щоб якомога більше людей могло врятуватися і не йти в пекло, але щоб Христос омив їх і очистив з гріхів. Отож, покайтеся і віруйте в Євангелія. Читайте, вивчайте Слово Боже, віруйте в єдиного Господа і Спасителя.